Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися неймовірно смачною стравою. Це запечена картопля з червоною рибою. Хочу зізнатися, що вона в нас з чоловіком улетіла за 5 хвилин. Для початку я нарізаю цибульку дуже тоненькими шматочками і буду викладати її першим шаром нашої запіканки на форму для випічки. Далі я беру картоплю і її також нарізаю тонесенькими слайсами. Тепер зверху цибульку я трошки посолила та викладаю шар з картоплі. Картопельку також я солю та перчу. Зверху викладаю червону рибку, я брала заморожену, і вона була досить по гарній ціні. Зверху знову викладаємо картоплю нарізану і солимо та перчимо. Також, щоб наша картопелька була більш соковита та смачна, зверху я викладаю шматочки крем-сиру по всій поверхні. Далі у нас йде помідорчик, і його я також солю. Та відправляю запікатися приблизно на годинку-півтори, дивіться по вашій духовці. Зверху накриваю фольгою. І ось така смакота у нас виходить, аромат надзвичайний і зупинитися їсти просто неможливо.